Привіт, любі друзі! Сьогодні поїдемо ми за знаннями. Кмітливість візьмемо в дорогу із нами. Фантазія може в путі знадобитись. Багато всього нам ще треба навчитись.
Привіт, привіт! Тетяна Олексіївна, пам'ятаєте нашу зустріч в магазині, коли я ледве не купив напій, який я побачив по телебаченню? Мені так захотілося його купити.
Так, звісно, пам'ятаю, Афлатунчику. Ти хотів купити рекламований товар, але дуже часто в рекламі перебільшують позитивну інформацію про товар і нічого не кажуть про негативні якості.
Друзі, а ви знаєте, що таке реклама? Пропоную послухати. Рушаймо!
Сьогодні ми поговоримо про рекламу як про одне із найвпливовіших джерел інформації. Дізнаємось про історію виникнення реклами і про те, як вона може вплинути на рішення і поведінку людини. Що ж таке реклама? Реклама – це інформація, яка доноситься до споживача декількома способами. При цьому містить відомості про певний товар чи послугу. Послухай історію про виникнення реклами. Перші рекламщики з'явились в епоху стародавньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, які співали та закликали народ щось купити або скористатись якоюсь послугою. Перші рекламні оголошення народились в стародавньому Римі. Їх писали прямо на стінах будинків. Переходячи від споруди до споруди, городяни могли дізнатись про місце і час гладіаторських боїв, про продаж домашньої худоби та різних товарів. Винахід друкарського верстата ознаменував новий період в розвитку реклами. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла нагороду за повернення 12 вкрадених коней. Мета реклами – продати більше товару. У ній гармонійно поєднуються малюнки, слова або вірші, музика, анімація. Сучасну яскраву рекламу ми зустрічаємо при перегляді телевізору, планшету, смартфону, на білбордах, в газетах тощо.
Реклама є корисною. Також вона може і зашкодити, тому до неї потрібно ставитись обережно. Корисна реклама – це реклама здорового образу життя. Наприклад, корисні для здоров'я продукти харчування, заняття спортом та супутні товари. Шкідлива реклама – це реклама товарів, які неодмінно принесуть шкоду нашому здоров'ю. Запам'ятайте правила створення реклами. Текст має бути коротким і цікавим. У ньому треба розповісти, що це за товар і яка від нього користь. А в кінці має бути речення, яке запам'ятають, так називають рекламний слоган. Наприклад, тобі потрібно це купити, бо як без цього будеш жити? Спробуй створити рекламу самостійно. Розрекламуйте свій улюблений мультфільм так, щоб його захотіли подивитись інші діти. Складіть рекламний текст із 2-3 речень або намалюйте рекламний плакат. Бажаю успіхів! Афлатунчику, настав час, граючись, навчатись. Всі готові?
Тетяна Олексіївна, я покажу діткам, як потрібно виконувати завдання в цій вправі. Вправа називається «Корисна і шкідлива реклама». Завдання. Відсортуй корисний рекламований товар до афлатунчика з зеленою позначкою, а шкідливий рекламований товар до афлатунчика з червоною позначкою. Бажаю успіхів! Салат. Корисний. Курага. Корисна. Гамбургер. Шкідливий. Червона рибка. Корисна. Чіпси. Шкідливі. Сухарики. Шкідливі. Чай. Корисний. Картофля фрі. Шкідлива. Молочко. Корисне. Кока-кола. Шкідлива. Чудово! Я все вірно виконав.
Дякую, Афлатунчику. Я дуже рада, що ти впорався з вправою. Дітки, пропоную вам самостійно виконати цю вправу та не забувайте позначати в коментарях на нашому телеграм-каналі наліпку Афлатунчика. А зараз пропоную вам послухати віршик про Сергійка і рекламу. Сергійко і реклама. Дивились чіпси на Сергійка із реклами, підсмажені, з рум'яними боками. Хотілось бігти і одразу купувати, та навіть дозволу у мами не спитати. В рекламі дружно чіпсами хрумтіли, хвалили, насолоджуючись їли, із шинкою та сиром, із грибами. Просили: з'їж їх, не запитуй в мами. Але Сергійко впевнено тримався і на спокуси чіпсів не піддався. Засвоїв, що навчають не реклами, а у садочку і поради тата й мами.
Який же Сергійко молодець! Скажіть, дітки, а як би ви вчинили? Чекаю відповіді та макети плакатів реклами в нашому телеграм-каналі. Тетяна Олексіївна, чи не заспівати мою улюблену пісню? Друзі, приєднуйтесь до нас!
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Друзі, дякую вам! Чекаю на зворотній зв'язок. До нових зустрічей!